Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Іван Стойко. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Іване Михайловичу, Верховна Рада ухвалила нову редакцію закону про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Давайте зараз детальніше дамо зрозуміти нашим глядачам, що це за закон. Якщо йти за його логікою, за пояснювальною запискою, яка була надрукована на сайті Верховної Ради до цього закону, то ним чітко визначаються роль і місце Держспецзв'язку в системі державного управління та в складі сектору безпеки і оборони України. Тобто саме в цих питаннях були якісь певні невизначеності або неточності?
Звичайно, що не тільки невизначеності і неточності, але ті обов'язки, які покладаються саме на Державну службу спецзв'язку та захисту інформації України, ми зробили все, аби ті військовослужбовці, які сьогодні знаходяться саме на службі, відчували себе дійсно захищеними, в першу чергу, мали певні обов'язки, мали ті зобов'язання, які на них покладаються, і діяли в рамках не тільки чинного законодавства, але й в той час, який ми сьогодні переживаємо в Україні. Це в час, коли Україну фактично окупувала сусідня держава, і, звичайно, що ми сьогодні говоримо про мобілізацію, про резерв, який повинен бути, і таке інше. Збройні сили України діють відповідно свого законодавства, але сьогодні, так як Держслужба спецзв'язку є окремим підрозділом центральних органів влади, вона повинна мати і свій статус. Для прикладу, от сьогодні ми повинні говорити про взаємодію Збройних сил України і про спецзв'язок. Збройні сили без спецзв'язку, вони просто неможливі, вони не є дієвими.
А той статус, за яким вони діяли до цього, їм не дозволяв цього напряму?
Не дозволяв, по-перше, мобілізації не було, так би мовити. Держслужба спецзв'язку не могла набирати резерв свій і, відповідно до нинішнього часу, не могли взаємодіяти зі Збройними силами України, тому що Збройні сили України працюють, ви знаєте, в якому статусі, в мобілізаційному, так би мовити, моменті. І ми повинні розуміти, що Держспецзв'язку теж працює в цьому статусі, але юридично фактично не мала повноважень.
Тобто Держспецзв'язку раніше працювало як урядовий орган, чи от воно більше мало, як насправді відбувалася їхня діяльність і функціонування?
Вони раніше працювали в структурі Служби безпеки України. Потім, під час зміни їхнього статусу, вони стали окремим підрозділом центрального органу влади. Тобто їхня служба стала виокремленою саме із Служби безпеки України.
Тобто вони забезпечили зв'язок на рівні керівництва держави і місцевої влади?
І сьогодні ми їм не тільки і керівництво держави, фельд'єгерський зв'язок, і зв'язок, спецзв'язок, скажімо, під час військового стану чи бойових дій, таке інше. Вони сьогодні розгорнули свої Так би мовити, об'єкти на територіях, які межують з Російською Федерацією, починаючи від Одеси, завершуючи Черніговом і Сумами. Але ми повинні були надати підрозділам, територіальним підрозділам, зокрема йде мова, військового статусу. Це військовий статус зобов'язує їх мобілізуватися, набирати резерв, і вони мають тепер повноваження зберігати, носити зброю і використовувати зброю.
Ага, тобто вони зараз офіційно вже входять до складу сектору безпеки і
Сектор безпеки України, який сьогодні знаходиться фактично в мобілізаційному стані, і резерв, який використовується в Україні, він фактично готовий до того, аби дати відсіч агресору, який може в будь-яку хвилину перетнути кордони України. І тому ми сьогодні надали повноваження, які повинні були бути іще раніше. Але, на жаль, цього, можливо, і на щастя, ніхто не думав, що ми будемо жити в такий час, коли треба буде захищати нашу батьківщину.
Тобто тут не секрет, що, власне, ухвалення цього документу якраз і підштовхнуло ситуації і події, які відбуваються в Україні.
Так, власне, події в Криму, і треба було швидко діяти. І ви бачили, як ми вчора фактично прийняли його за основу в першому читанні.
Ядро.
І моє було прохання, так як ми підготували ті, вірніше, звернули увагу на ті пропозиції, зауваження науково-експертного управління, ми їх всі врахували, і він набирає чинності, він вже ухвалений в цілому вчора, і набере чинності від дня підписання саме президентом України цього закону.
На момент кримських подій, власне, не мавши цього статусу, були виявлені якісь проблемні моменти, які на сьогодні можна наголосити, і вони практично зараз можуть зникнути в зв'язку з дією цього документа?
Проблемні моменти завжди бувають і в таких випадках.
Ну от саме на рівні зв'язку і оперативного реагування на ті чи інші події або ситуації.
Ну, були проблеми, так як вони не мали, ну, статусу, розумієте, і фактично вони діяли, можна говорити, в неправовому полі, але сьогодні ми це все врегулювали, і вони мають статус, вони діють в силовому блоці, і я думаю, що саме завдяки єдності не тільки нинішньої більшості, але й декілька депутатів, я бачу, голосувало і від фракції партії регіонів, ну, одиниці. Ми сьогодні маємо цей закон. І я думаю, що проблем вже не буде, бо нам треба взагалі розгортати і бойову техніку, а особливо спецзв'язок, він повинен бути і в будь-якій країні. Інформація, спецзв'язок, люди військові розуміють, що без зв'язку ми просто програємо вже початок війни. Сьогодні ми знаходимося в нормальному стані. Всі підрозділи працюють, активно співпрацюють зі Збройними силами України, з Національною гвардією. Тобто весь комплекс, який потрібен сьогодні для врегулювання статусу, він нами вироблений в парламенті. Я думаю, що служба просто, я знаю, дякує нам за це і підтримує те, що ми вчора зробили.
Іване Михайловичу, якщо говорити так, узагальнюючи щодо ухвалення цього закону, тобто практично спецзв'язок підготували для роботи його в умовах надзвичайного стану та в особливих якихось умовах. Настільки швидко можна буде розгорнути повноцінну діяльність? Це вже щодо організаційних моментів. Адже, врегулювавши статус, потрібно забезпечити ще й реальну організацію на місцях. Чи практично там нічого особливого не потрібно для того, щоб розгорнути таку повноцінну і ефективну роботу цього підрозділу?
Ну, я вам скажу, практично вони розгорнуті і підрозділи працюють, але дійсно потрібен був статус і повноваження, бо будь-яка людина, чи це керівник підрозділу, чи керівник, скажімо, державного масштабу, він відповідає за свою діяльність, і він повинен користуватися, ну, документами, тими, які є в нього і які він щоденно використовує. І тому сьогодні ми це все врегулювали. Я думаю, що тут проблем не буде. Я вже казав, розгорнуто все, що є, вся техніка. Ми отримаємо нову техніку, тобто я маю на увазі стосовно спецзв'язку, яка виробляється в Україні і за межами України. І наші військовослужбовці, які працюють саме в системі спецзв'язку, готові до тих випробувань, які сьогодні є. Тут проблем немає. Ми сьогодні фактично готові, як я вже казав, і ми в тому стані, який потрібен для захисту України.
Настільки ми готові сьогодні не лише до захисту України, а до захисту нашої інформації. Якщо говорити в умовах такого інформаційного простору, кіберзлочинності і інших моментів, чи зможемо ми захистити ту інформацію і ті моменти, які не мають бути, скажімо, мають бути недоступними для спецслужб інших країн?
Ну, <clears throat> я вам скажу, що, на жаль, під час керування країною попереднього президента Януковича у нас працювали нелегально, напівлегально можна говорити, структури іноземної держави, зокрема Росії, в першу чергу, працівники їхніх спецслужб.
Це захист сьогодні забезпечений?
І ми маємо дані, і вони говорять про те, що так було розсекречені багато нашої інформації. Ми сьогодні на ходу перелаштовуємося, робимо все, аби не було того, що було раніше. Бо в мене є взагалі підозра, що ми будемо скоро притягувати до відповідальності і попереднього керівника Міністерства Збройних сил, міністра оборони, керівника Служби безпеки України. Ці люди, я можу з певністю вказати, що працювали на Росію, а не на Україну. Працювали на розвал нашої держави і готувалися до вторгнення саме іноземних військ на територію Криму, півострова. І ми сьогодні вже маємо всі підстави про це говорити. І тому сьогодні говорити про те, чи ми захищені, звичайно, що Наші спецслужби роблять усе, аби Україна мала самодостатній і спецзв'язок, і інформаційні блоки, і таке інше. Але, на жаль, було багато втрачено часу, і ті, хто працювали в наших спецслужбах, ті агенти, вони багато інформації винесли на користь не українську, а на користь Росії. Ми сьогодні перелаштовуємося. Я думаю, що зараз на даний час, за інформацією Міністерства оборони, Служби безпеки, бо ця інформація є в нашому комітеті, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки, ми фактично готові протистояти будь-кому, зокрема і я вже вкотре наголошую Росії.
Іване Михайловичу, от все зрозуміло, дійсно ініціатива хороша. Але ви ж знаєте, от якщо йти за практикою, то навіть переговори президента Америки з європейськими керівниками, ну, уже про них знають, є програми, які можна прослуховувати. Наскільки сьогодні можна убезпечити в Україні переговори нашого керівництва, адже мова йде насамперед про переговори, які повинні бути саме таємними, утаємниченими на той період, коли ведуться домовленості стосовно тих чи інших подій, ситуацій або моментів, пов'язаних з державотворенням в Україні. Як убезпечити сьогодні оце все від таких?
Я вам скажу, кожна держава бажає і прагне убезпечити себе. Але, як ви знаєте, світ стрімко розвивається, зокрема і інформаційна безпека, і інформація. І тому сьогодні важко говорити будь-якій країні, будь-якій державі, що вона убезпечена на 100%. Сьогодні справді працюють такі технології, які поборюють одна одну.
Ну, там працюють новітні технології в Україні.
І в мене немає впевненості, що, скажімо, Америка слухає Росію, що Росія не слухає Америку, або Америка прослуховує іншу країну якусь Європи, а вони їх не прослуховують. Ну, тобто це велика гра, велика, велика політика. Є певні моменти, що, скажімо, на певному періоді з розробкою новітньої техніки, інформаційної, зокрема, технології, можуть бути захищені. Але проходить певний час і все таємне стає явним. Так само і в нашій ситуації. Я хочу сказати, що наша техніка, розробки наших спеціалістів є дуже на високому рівні, і вони користуються попитом не тільки в Україні, але й у всьому світі. У нас, геніальні люди.
На жаль, за кордоном частіше, ніж в Україні, оскільки це все потребує фінансування, наскільки ми сьогодні фінансово спроможні забезпечити от таку...
Так. Я вам скажу, я бачив, так. І уявіть собі, що ми практично довели були за останні роки армії до такого плачевного стану. Ми сьогодні відновили вже за цей короткий період термін, практично боєготовна у нас армія, починаючи від повітря, завершуючи наземними силами, спецвійськами, спецпризначенцями, готові дійсно давати відсіч будь-кому. Але для того, щоб ми були модернізовані на вищому рівні світових стандартів, щоб ми справді мали армію і модернізовану, і підготовлену, потрібно як мінімум, ну, я думаю, що з таким високим фінансовим забезпеченням рік, аби вийти на світові передові стандарти. Сьогодні ми можемо говорити про захищеність від російського, скажімо так, кордону, але говорити на 200%, як ми кажемо, що ми можемо протистояти будь-кому, поки що зарано. Хоча, ще раз наголошую, що з Росією ми сьогодні можемо говорити на рівні. Мені, знаєте, якось, маючи світову підтримку і живучи в наш час, говорити про війну дуже важко, але, на жаль, такий час, і ми мусимо про це говорити.
Маючи світову підтримку.
Мусимо говорити про те, що той народ, котрий не годує свою армію, йому приходиться годувати, на жаль, чужу. Ми оце зараз проходимо випробування. Я думаю, що ми ніколи вже не допустимо так, щоб армію, Збройні сили, силовий взагалі блок фінансувати за залишковим принципом. Це повинна бути галузь передова, яку потрібно фінансувати, навіть не доїдаючи. Українці розуміють сьогодні, що по тих 5-10 гривень щодня пересилають, вже близько 100 мільйонів переслали на потреби армії. Ми виділили близько 7 мільярдів. Сьогодні Мінфін, зокрема Кабінет міністрів, досить добре фінансує наші Збройні сили. У нас немає проблем, за інформацією Міністерства оборони, з фінансуванням. Тобто всі потреби від побутових до новітньої техніки ми сьогодні забезпечуємо Збройні сили України.
Тобто навіть завдяки спецзв'язку ми можемо десь працювати на випередження, якщо говорити в контексті тих подій, які на Сході і на Півдні, тобто для того, щоб убезпечити себе уже від реальних подій, від того, що відбувається.
Звичайно, що можемо. Можемо і ми працюємо. Я ще раз кажу, у нас є контррозвідка, розвідка, в нас все є.
Є у нас така контррозвідка, яка може працювати?
І в нас, ще раз наголошую на тому, що просто є геніальні люди, молоді люди, кіберспеціалісти, які працюють в Україні і за межами України, задіяні всі.
Вони зараз задіяні в процесі.
До речі, ви, мабуть, знаєте, що наші молоді люди, які закінчують технічні вузи, в Україні дуже користуються великим попитом і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах. Тобто ми сьогодні задіємо весь потенціал науково-технічний, який є в Україні для захисту своєї вітчизни.
В цій ситуації єдине, що хочеться сказати, дай Бог, щоб дійсно все на користь України справдилося і в Україні був і мир, і спокій.
Дай Боже. Так.
Іван Стойко, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, а нашим глядачам. Нагадую, що все-таки залишайтесь парламентським телеканалом Ради. Бачите, які в нас цікаві гості, які цікаві розмови. Ви точно будете знати і про те, які закони ухвалюються зараз, про те, чим живе парламент і взагалі що відбувається в Україні. До побачення.